Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, святого Валентина, прошу, допоможіть. Скажіть, чи закриті дороги на любов у тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина самотності, чи втручається хтось у відносини, що заважає кохати, кохання, чи є негатив, чи якісь програми негативні на самотність, печаті самотності. Скажіть, допоможіть на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ще перейшов. Так, дійсно, можуть дивитися, в когось так програється, що все було добре, було кохання, була кохана людина. А тоді ще, може, відбулося, може, кохана людина загинула, покинула цей світ, або це відбулося розлучення. Багато дуже страждання і сліз пережито в минулому. Скажіть, чи робили кладовицьку магію, порчу на смерть, чи втручались у долю? Угу. Так, ще може програтись, що могли робити порчі, кладовицьку магію, втручалися навмисно, щоб розлучити, уводили чоловіка із сім'ї. У когось так. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже ресурсна. Ну, тут чоловіка, може і жінку вводили. Ой, дуже сильно зараз втручаються, намагаються поставити розсорки, агресія, щоб були дуже сильні сварки. Заперечую весь негатив, убираю.
Скажіть, допоможіть. Угу. Постійно лізуть, це вже з минулого і зараз повторюють, агресію ставлять, розсорку ставлять на уход, на розлучення. Заперечую весь негатив, убираю. Вам вдається, чи може ви чистки робите, або якісь відвідуєте храми, місця сили. У вас янголи-охоронці постійно захищають, рятують, допомагають врятувати ці відносини. Но більше всього полюють на фінанси, на якісь нерухомість, майно, на гроші, на ресурси. Те, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Заперечую розлучення, розводи, закривають шляхи повністю, щоб ви не спілкувалися, навіть не контактували ніяк повністю. І вам, щоб не було підтримки, допомоги. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Отсікаю ворога на віки вічні, всі, хто на вас позаряться, без рук. Без голови останеться, все погане, все лихе, що роблять, на себе забирають, буде так і так є. Все лихе, все погане на себе забирають одразу же. Знімаю всі остуди, отвороти, розсорки, аморочки, порчі, кладовицькі магів, вінець, безшлюб'я знімаю, порчі на самотність знімаю, руйную всі кладовицьку магію, всі вінчання на мерцях, анулірую повністю, все знімається, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на спілкування. Більше немає жодних перешкод. Ви спілкуєтесь, радієте, кохаєте. Повертаю щасливу жіночу долю, повертаю щасливу чоловічу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відновлюється жага до життя.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на кохання, на любов. Тим, хто дивиться відео, близьким людям дорога на любов відкрита, на кохання дорога відкрита. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги. От, і ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги, що заважає одружитися синові, налагодити відносини, одружитися, зробити сім'ю. О, таке зроблено. Тут дуже багато карт самотності. І важко, важко. Хтось і скидає самотність. От мені йде, що втручаються, так. Хтось скидає оці сльози, самотність скидає. Заперечую, яка мороком таким стоїть, щоб не одружувався. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Відкриваю дороги на одруження. Більше ніщо не заважає одружитися. Відкриваються дороги на одруження, на кохання. Більше немає порчі на самотність. Знімаю всі сльози, всю самотність убираю, печать самотності знімаю, відкриваю дороги синові на одруження, на створення сім'ї, на кохання. Дорога відкрита. Буде так і так є. Всі порчі і прокляття зняті. Кінець безшлюб'я знято. Відкриваю шляхи дороги на одруження. Буде так і так є. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на одруження.
На другу половину. На кохання дорога відкрита буде, так і так є. Всі порчі і прокляття, сльози, порчі на самотність знімаю, відкриваються шляхи дороги на кохання, на любов дороги. Так буде все сказано, здійснено, так буде. От тут дійсно дуже сильно така стояла програма о самотності, що ніколи не одружуватись. Отак. Все зараз знято, і періодично переглядати. На цьому я завершую. Вітаю всіх із Днем Закоханих, із Днем Святого Валентина. І бажаю, щоб у вас завжди поруч були кохані. Ви кохали, вас кохали, вам можна бути коханими, вам можна кохати. І також, якщо от більше року ви були одні, тут вже автоматично, як самопорча відбувається у людини, це називається печать самотності. Вона активується автоматично. Так. І щоб це зняти, достатньо просто відвідувати місця, де дуже багато енергії. Якщо ви чоловік, відвідувати місця, де дуже багато жінок, навіть записатись на якісь йогу, танці, де багато жінок, пошукати. І також, якщо це жінки, то можна відвідувати матчі різні спортивні, футбол, баскетбол, де дуже велика кількість чоловіків збирається. Може, це тренажерні якісь зали. І тоді енергетика чоловіча знову з'явиться в вашому просторі, і ця печать самотності, вона сама злітає. І набагато швидше вас ну, як то зчитують енергетично, і можуть зав'язатися гарні відносини, правильні. От. Це такий є момент. Буває таке.
От, добре, на цьому я завершую. Будьте кохані, кохайте. Не забувайте про військових України. Обов'язково зробіть донат. 1, 2 гривні, 10 гривень, скільки хто зможе, на протезування, на автівки, на все, що необхідно для наших військових. От. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!